Доброго дня, друзі! З вами Наталка. Сьогодні я, як і обіцяла, приготувала для вас деякі речі з своєї колекції гранатових прикрас. Звичайно, ця колекція дуже велика, і я буду по частиночках показувати дещо, що з того є, і побачимо, чи вам сподобається. А це в мене така цікава, дуже гарна книжка є. Тут я з вами хотіла домовитися, є її більше по чеському гранаті, але хотіла домовитися, запитатися, чи вам буде цікаво розглянути такий формат, щоб ми розглянули цю книгу, подивилися, що в ній є, які прикраси. Там є багато стареньких і новеньких прикрас, фотографії дуже хороші. Тут історія добування чеського гранату, види гранату і так далі. Так, книжечку я поки що відкладаю на сторону, на бік, щоб ми могли розглядати прикраси. Так, ну що, почнемо. Почнемо, ну, перша ця мені в руки. Ну, давайте з цієї красунечки. Кожна ця брошечка має свою історію, як я її придбала. Дещо пам'ятаю, деякі навіть записувала собі <laughs> історії, щоб знати, де що купляла. Але не буду, певно, все розказувати, тільки такі, що мають в дійсності якусь цікаву історію. Ось така чудова брошка з чеськими гранатами-пиропами. Всі ці брошки, які я сьогодні буду показувати, майже всі, крім одної ніби, вони з епохи Бідермайер або Ренесанс. Так, це чисто для того, щоб ви знали, щоб я постійно не пояснювала, боже, я вже як та, вже сама не знаю, що я говорю. Ось так. Ось така чудова брошечка. Брошечка, дивіться, яка вона. Вона об'ємна. Ось така височка. Так цікаво зроблена, листочки. Таку я ще ніколи не зустрічала. От я одна з перших, яких я придбала, не сама перша, першу зараз покажу. Але з того часу, от саме такої форми я ще не зустрічала. Купила б ще одну, але не зустрічала. Всі ці брошки в металі томпак. Ось така зворотня сторона. Деякі почищені, деякі ні, ті, що пізніше куплялися, ще дочищу, щоб не пішла патина далі. Богемські гранати, пиропи. Бідермайер.
Так, сюди її. Йдемо далі. А, хотіла показати свою першу. Перша брош, яку я маю з моєї колекції. Ось така чудова брошечка. Вона має такі незначні пошкодження, вірніше, тут хтось її виправляв. Ось бачите, тут де середній камінець, де середній гранатик, там клей. Це можна зняти, почистити, дати, але я не хочу, вона в мене сама перша, і в мене з нею такі спогади, спогади з бабусею, тому що мій дідусь колись ще після, перед, ні, чекайте, зараз скажу, ні, після війни, після Першої світової війни, Другої світової війни, він працював в Америці 12 років і звідти привіз бабусі цілу скриньку прикрас, серед яких була оця брошка, єдина, яка збереглася. Ми, як були маленькі діточки, ми гралися з цим, завжди від бабусі. Бабуся від нас ховала, а ми знаходили <laughs> і гралися. І завжди бабуся казала, що це цінні, це не можна, це не можна. Дивитися можна, гратися ні. Ми там з сестричками, братиками, у нас була дуже велика, є дуже велика дружня сім'я. І оце перша брошечка, яка в мене була. Тоді я, звичайно, не знала, що це таке. Це коли бабуся померла, ми остатні брошки не знайшли, але оця єдина, яка мені дісталася. Ось така чудова брош, яка не продається, тому що це пам'ять на бабусю, дідуся. Оце моя брошечка. Далі брош покажу з моєї колекції. Де вона, чекайте? Отаких в мене більше брошок подібних зараз, ось так правильно. Броші дуже красиві, вони всі різні, хоча виглядають от подібні, але вони всі різні. Отака чудова брош, також Бідермайер, Томпак, брош, підвіска, медальйон, локет, хто як хоче. Ось така вона, в дуже хорошому стані. Відкривається. Тут я сама вже вмію відкрити. Оту перед тим не могла відкрити, потім чоловік відкрив. Ось така вона. Рідко зустрічається, щоб це скло було не пошкоджене. Не так часто, вірніше, як хотілося б. Ось так воно закривається. Так само метал томпак. Оп. Ой, під камеру ще й не закрию. Тут крючок, такий гачок на підвісочку. І подивіться на ці гранатики. Просто наскільки вони чудові. Бачите, які красиві. Тут без пошкоджень, без нічого. Брошка в ідеальному стані. Дуже красива.
Сюди, вже три показала, що потім буду показувати, не знаю, поспішила. <laughs> Так, ні, шуткую. Дивимося. Ну, давайте покажу вам каблучку, яких в мене не так багато. Стареньких, вірні, таких в срібрі є більше, але щоб були старими гранатами, ось такими, таких менше. На цей пальчик воно завелика, на цей буде. Ось така каблучка, дуже цікаво тут зроблена, бачите? Ось так покажу вам. Відкрию, щоб бачили. Така серединка. Вона в позолоченому срібрі, шинка. Це перероблена каблучка. 100%, тому що старі гранатики тут, пиропи, ось такі вони. Позолочене срібло 800-ї проби, це стареньке срібло. Зараз такий майже не робиться, дуже рідко зустрічається. Практично в Чехії ні 900 вже, ні 800 вже не робиться. Отакі чудові гранатики, воно височка каблучка. Бачите, яке кріплення красиве. Тримає гарно. Ось так вона виглядає. Ще раз покажу на пальчиках, на цей мені удобніше. Ось така каблучка. На бік її відберу сюди. Далі отака малесенька. Мені здається, що я її вже вам показувала, коли показую, але нічого. Зараз нас більше, як завжди, дівчатка. Дякую, дякую, дякую. Нас дуже багато. Оце я постійно кажу, і кожен раз, як маленька дитина, я кажу. Тішуся. Людина не планувала нічого такого, що буде, я кажу, не мала баба клопоту, купила поросятку, так і я. Думаю, ну що б собі таке придумати в вільний час, чим зайнятися. Думаю, буду знімати відео. Ви мене так підтримуєте, я вам дякую, дівчатка, щиро від душі. Ось така красива брошечка, бідермайер. Зворотня сторона, такий гачок старенький і дуже довга голочка, що типічно для цих брошок, для цієї епохи. Ця брошечка, до речі, є в цій книзі. Якщо я знайду її швидко, то я вам покажу. Книгу я далеко не відкладала, то зараз я вам знайду. Якщо, чекайте, це не то, тут дуже багато, де вона є. Може, знайду. Ось. Тут більша трошки, але форма та сама, бачите? Іде ця От з цими на кінці, бачите, гранатиками. І тут так само зроблені. Оцей ободочок ось такий самий. Отака чудова. Сюди. Ще, якщо щось знайду, такого покажу вам цікавого. Далі. Ось така чудова брош. Так само. Богемські гранати пиропи. Так, фокус втік. Нічого, зараз ми його знайдемо. Ви бачите, вони як зернятка гранату. Від такого густого до світлішого, коли дивитися. А інакше, якщо отак подивитись, вони густі, такі червоні. Голубиної крові їх називають. Гранати голубиної крові. Ось такого кольору тільки пиропи. Альмандіни мають відтінки, родоліти, вони всі мають відтінки. До речі, гранатів буває 12 видів. Якщо вам цікаво, розкажу. І різних кольорів. Абсолютно різних. Зараз вам покажу останню знахідку. Подивіться, які тут великі пиропи. Надзвичайно великі. Дуже рідко зустрічаються і тільки в стареньких брошах отакі великі чеські пиропи. Ось така чудова брошечка. Я думаю, я її ось так купила в антикварному магазині у нас недавно. І бачите, серединка, мені здається, що тут був великий або кабашон, або великий гранатик, але його нема. Певно, він загубився і вона лишилася так. Вона має недоліки, ця брошечка. Оці мініатюрні гранатики тут є на більше місцях, де їх не вистачає. От тут немає і ще немає. Це не так страшно, тому що я дві брошечки такі купила, які розібрала. Донори шкода, але вони були дуже-дуже понічені, пошкоджені, і я їх розібрала, щоб в мене було на отакі. Зворотня сторона. Бачимо то саме, брош кулон. Отут на кулончику такий гачок. Так само відкривається медальйончик, скло не пошкоджене. Тут потрібно ще дочистити. Я тільки почала, ще не дочистила, тому що є патина кругом. Ось тут є патина, бачите, зелененька. Але треба патину почистити, щоб далі не йшло, не пошкодилося, тому що патина швиденько-швиденько робить свою справу. Так, закриваю, гачок, голочка, оп, так само довженька ми бачимо. Але ці гранати, подивіться, наскільки вони красиві.
Розкішна брошка. Брош, медальйон, кулон, локет. Можна називати як хочеться. Цікаво, яка вам подобається. Думаєте, потрібно сюди щось дати? Чи лишити так? Скажіть свою думку, мені буде цікаво. В даний час я нічого не маю такого великого, щоб тут було. Поки що залишаю ось так, але цікаво, що ви думаєте, яка ваша думка. Хоча, якщо так залишити, то впевнена, ні в кого такої нема. Отакої красунечки. Так, сюди її. Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, тут хай буде, хай дивиться на нас. Далі, цю красуню ви вже бачили. Я показувала, коли квіточки і розділ між гранатами і гранатовим склом. Квіточка гранатова, томпак. Це пізніша робота. Це від 900-х до 930-х років, до війни. Ось така вона чудова. Бачите, кабашон, як красиво зроблено. Отут закріплено красиво. Такі квіточки чудові, такий букетик. Отак само томпак, довга голочка. Так, сьогодні я щось погано показую, але не хочеться забирати там ті, що ви розглянули ще на кінці. Ось така брошечка чудова. Ні одне з цих прикрас не продається, ні одна ця брошка не продається. Це моє. Так, але по гранатику скажу потім. А тепер на кінці я вам хочу показати мої улюблені дві сестрички. Це молодша сестричка. Ось подивіться, брошечка, тортик в 5 поверхів. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 таких ярусів. Ось така брошечка, вона невеличка. Зворотня сторона, як і у всіх. Гачок і довга голочка. Ще раз отак, щоб було видно. Оця красунечка, тортик такий. А зараз покажу її сестричку велику. Ось вона, а ось її старша сестричка. Вона виросла, вона вже більша. О, дві сестрички, бачите? Так, молодшу даємо сюди. А оцю красунечку, це моя улюблена брош. Я її дуже люблю, вона дуже красива, класична і в ній надзвичайно великі пиропи. Так, дуже кручу, не знаю, як вам. Ну, так хочеться, щоб ви розглянули. Отак от.
Отака чудова брошечка. Так само вона має 5, мені здається. Зараз раз, два, три. Тут більше 4, 5, 6, 7 навіть. Ну, старша тому. Але гранати, бачите, які великі. Величенькі. Зараз такі зовсім не зустрічаються. Зараз ті, що знаходяться, маленькі. Тут всюди гранатики ручної обробки, роза чи троянда. На українській мові троянда, правильно. Ось такі, вони всі вручну оброблялися. Бачите, яка чудова. Це просто казкова брошечка. Дуже люблю. Я, до речі, всі свої прикраси, я не маю так, що колекціонірую і не ношу. Я всі, що маю прикраси, я періодично вигулюю. Не так часто, як хотілося б. Деякі є такі, що завжди, але на кожному своєму жакеті, на кожному плащі, на кожному пальто в мене є прикріплена <laughs> брошечка. Я їх люблю, я їх ношу. Я рахую, що те, що купляємо, потрібно носити. Звичайно, і дивлюся, розглядаю 100 разів, коли сумно, чи щось таке станеться. Це як такий лік від всіх хвороб. Ось така красунечка закінчує сьогоднішній перегляд. Ще раз дякую, дівчатка, вам всім. І скажіть, будь ласка, чи вам буде цікаво формат розглянути книгу з чеським гранатом, щоб я вам трошки розказала, якщо вам цікаво. Напишіть в коментарях, я буду дуже-дуже вдячна. Всім вам щиро дякую за підписки, за коментарі, за те, що ви в мене є, і ви самі-самі чудові. Всім бажаю швидшого миру, щоб ви спокійно могли лягти спати, щоб кожен день приносив задоволення. Дякую вам, дівчатка. Всім па!